Вельмишановний пане прем'єр-міністр, радий вас вітати в Україні з візитом до української держави.
Dear Mr. Prime Minister, I'm happy to welcome you in Ukraine with regard to your visit to Ukraine.
Ваша країна є головуючою в Раді Європейського Союзу, і це є визначально, так як за вашого головування визначається порядок денний стосунків Європейського Союзу з Україною.
Your country is currently presiding in the EU Council, which is very important because it determines actually the agenda of relationship between the European Union and Ukraine.
Позиція вашої країни як непостійного члена Ради безпеки ООН заслуговує на найвищу повагу. Ви підтримували і підтримуєте українську територіальну цілісність і нашу безпеку, і наш суверенітет.
Your position of your country as a non-permanent member of the UN Security Council deserves highest respect because you continuously support the security and sovereignty of our state.
Наш європейський порядок денний передбачає те, що ми очікуємо, що до кінця поточного року всі країни-члени Європейського Союзу ратифікують угоду про асоціацію з Україною.
According to our European agenda, we anticipate that by the end of this year, all EU member countries will ratify Ukraine's EU Association Agreement.
І сподіваюся, що референдум, який буде проводитись в Нідерландах, не стане перешкодою на шляху просування України до Європейського Союзу.
And we hope that the referendum that will take place in the Netherlands will not become an impediment to Ukraine's accession in the European Union.
Для громадян України дуже важливо, щоб Україна отримала право на безвізові поїздки до країн-членів Європейського Союзу.
For the citizens of Ukraine, it's extremely important that Ukraine gets visa-free access to European Union countries.
І та технічна робота, яка виконується урядом України разом з Європейською комісією, дозволяє говорити про те, що моніторингова місія має всі шанси для видачі позитивного результату щодо просування України до безвізового режиму.
And the technical work that's currently being conducted by the government of Ukraine together with the European Commission gives very solid grounds to believe that the outcome of the monitoring mission will be further progress of Ukraine towards visa-free regime with the European Union.
І що це рішення буде базуватись виключно на технічній інспекції відповідності України всім критеріям для отримання безвізового режиму, а не на будь-яких політичних мотиваціях.
And that decision will be made exclusively on the basis of technical check of Ukraine's compliance with all the requirements which have to be met in order to get a visa-free regime, and that it will not be based on any political considerations.
Третій пункт – це угода про зону вільної торгівлі, яка повинна набути чинності 1 січня наступного року.
The third point is a free trade agreement, which is supposed to come into force from the 1st of January of next year.
Це угода між Україною і Європейським Союзом, і жодна третя країна не повинна мати право на те, щоб впливати на чинність цієї угоди. Я веду мову в першу чергу про Російську Федерацію.
This agreement is to be made between Ukraine and the European Union, and no third-party country may have an impact and influence on effectiveness of this agreement, and I refer to Russian Federation in the first place.
Будь-яка демократія є сильною тільки тоді, коли сила прав і свобод людини і громадянина підкріплюється економічною стабільністю в державі.
Any democracy is strong only in the case when rights and freedoms of citizens, of individuals, are supported by economic stability in the country.
Наш двосторонній діалог між нашими країнами, в тому числі економічний, також має серйозне значення.
Bilateral dialogue between our two countries, including in economic domain, is very important as well.
І ми щойно з прем'єр-міністром обговорили необхідність завершення переговорів і підписання угоди про усунення подвійного оподаткування між Люксембургом та Україною.
We just had discussions with the Prime Minister, and we agreed that it's necessary to sign as soon as possible the agreement on elimination of double taxation between Luxembourg and Ukraine.
Також ми з прем'єр-міністром мали дискусію про те, що таке реформи і яке сприйняття реформ у громадян наших країн.
We also had a discussion with the Prime Minister as to What reforms mean and how reforms are perceived by citizens of our country.
І тут у нас є дуже багато спільного. Наші реформи спрямовані на те, щоб покращити життя громадян в перспективі.
And here we have a lot in common. The objective of our reforms is to improve the livelihoods of our citizens in the future.
І як би не було складно, треба постійно рухатись далі, кроками маленьких перемог для наших спільних народів.
And no matter how difficult it is, we have to move forward step by step to the benefit of our nations.
Пане прем'єр-міністр, вкотре хочу вам подякувати за вашу особисту позицію, за позицію вашого уряду і за позицію Європейського Союзу в підтримці України.
Mr. Prime Minister, I would like to thank you once again for your personal position, for the position of your government, and for the position of the European Union as regards support of Ukraine.
Thank you. First, I would like to thank my colleague Prime Minister for taking the time and giving me the opportunity also to have an exchange with him today.
Дуже дякую. Перш за все, я хотів би подякувати свого колегу прем'єр-міністра України за можливість обмінятися думками в ході нашої сьогоднішньої зустрічі.
I came for bilateral visits as a Prime Minister. I don't want to speak about Ukraine. I want to speak also with Ukrainians.
І, ну, власне, в ході цього візиту у мене відбуваються двосторонні зустрічі. І, пане прем'єр-міністр, я хочу говорити не тільки про Україну, але й про українців.
As you know, we have the 12th presidency for the moment of the European Council.
А як всім відомо, на сьогоднішній день це вже 12-те головування у нас у Раді Європи.
And for the moment, there is a lot of work, a lot of difficult situations, and we should not make a ranking of what is more important, because all of these issues are important for the future of the European Union and the collaboration with our neighbor countries.
І на сьогоднішній день у нас є дуже багато роботи, у нас є велика кількість дуже складних ситуацій, і ми не повинні випускати ніякі питання, навіть якщо вони можуть здатися менш значними, тому що ця вся робота дуже важлива для майбутнього як країн-членів Європейського Союзу, так і сусідніх країн.
Some people think because of the situation in Syria, we should forget Ukraine. That would be wrong.
А деякі люди, можливо, так думають, що через ситуацію в Сирії нам треба забути про Україну, але це абсолютно неправильно.
So it is important for the situation now in Ukraine that we have for the moment just one project, which is the Minsk Agreement.
І щодо ситуації в Україні, я вважаю, що зараз найважливіше зосередити всі зусилля на одному проєкті, а мова йде про мінські домовленості.
I want to thank you, and Prime Minister Yatsenyuk gave me this, about what has been done by the Ukrainian government. What is important, what has been done. But it's not a stop that has to be set today, but to continue, even if it's by losing popularity. It is something important, not for his popularity, but it's important for his country.
І я хочу подякувати прем'єр-міністру України за те, що надав мені сьогодні цей документ. І тут дуже важливо на цьому не зупинятися, а рухатися далі. І я високо ціную позицію в цьому відношенню, тому що, можливо, це не настільки сприятиме популярності особисто прем'єр-міністра країни, але це, безумовно, сприятиме популярності і піде на користь країни в цілому.
Prime Minister explained me all the reforms done by the Ukrainian government. I really would like to congratulate, but as we said, the Minsk Agreement is not finished on both sides, and it's not because now we see a part of ceasefire that Minsk is done. Minsk is different points, and it's important to fulfill them. And we know at the end of the year we have an important moment where, as European Union, we will have to take decisions. And that till then we have to stick and to control the implementations of the Minsk Agreement. They need support here in Ukraine, and the others know what they have to do. So they have to do it too.
Я вдячний прем'єр-міністру України за детальне пояснення сутності тих реформ, які здійснює уряд України. І що стосується мінських домовленостей, то вони, звичайно ж, не завершені. Сам факт припинення вогню не означає повне виконання мінських домовленостей. Над їх виконанням повинні працювати ще далі дві сторони, і, звичайно, вони мають бути виконані. Європейський Союз буде потім приймати рішення, як рухатися далі. Українська сторона знає свої зобов'язання за цими домовленостями, що потрібно робити. Інша сторона також добре знає свої зобов'язання.
Ukraine needs stability, Europe needs stability, our populations need stability, our economy needs stability. So we are on the right track. Ukraine is on the right track, and I'm confident for the future if we all take, as European Union, also our responsibilities, and that it's important that the reform process goes on. I really want to thank you again, dear Prime Minister, for your hospitality, and I'm sure that you will see us again.
And that, as I told you before, politicians are not by the popularity to take decisions not always very popular. And I know <laughs> what I'm speaking about. What is important is to be able to take decisions, because the politicians need to listen, to take decisions, and to explain them. Thank you.
І, власне, стабільність. Стабільність потрібна Україні, стабільність потрібна Європейському Союзу, стабільність потрібна населенню та економікам усіх наших країн. І я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку в цьому відношенню, що ми рухаємося до кращого майбутнього. Процес реформ, звичайно ж, повинен продовжуватися. Європейський Союз буде зі свого боку виконувати свої зобов'язання. Хочу від щирого серця подякувати прем'єр-міністру України за гостинний прийом. Це, звичайно, не остання наша зустріч. Ми будемо зустрічатися ще багато разів. Ну і що стосується взагалі популярності тих рішень, які доводиться приймати політикам, то скажу, що вони дуже часто є непопулярними, але не це саме головне. Саме головне, щоб політики все-таки приймали рішення, щоб вони слухали реакцію на свої рішення і щоб вони могли їх добре пояснити.
Thank you, Mr. Prime Minister. The history will judge us.
Історія, дуже дякую, історія покаже.